Так, сьогодні 18 липня 16 року. Ось тут мої трудівниці. Вони ще не занюхали, що тут є, бо зараз як вони занюхають, що є тут, і мене як почнуть шпатити з усіх боків. От, а я тільки в шортах. <laughs> Так, по ногах мене так пожалять. От, оце мої вулики. Це на одній частині території. О, а ще маю другий там, в другому місці. Оце моя така господарка. І знову я біля бджолиного водопою. Тут собі бджоли сідають на ті островки пластмасові, такий фом, і там собі витягають воду. Вони такі ситі, гарні. О. Так. А тут я хочу зайти із краю свого городу, от обійти його. Ой, показати різницю. Я так все роблю поетапно. Кожний період, кілька 10 днів, вони відрізняються один від одного. Тут там є огірки, кабачки, от смородина. Це все молоденьке, що я посадив минулого року. Тут ожина. Ну, ожина вже бачу, починає, вона сказала, бриніти. <laughs> Ну, нехай бринить. От. Буде цікаво дивитися, я може зроблю таких 6 періодів. Це вже четвертий. Може, більше зроблю. Так. Тут в мене блубері, тобто черніка така, кущі. Тут квасоля. От. А тут виноград. Це не гарний, як кажуть, виноград. Це, як би сказати, йому другий рік всього-навсього. А тут хлопці огірки. Довгі. Тут знову виноград. Ось він синий буде. Я маю різні тут, сім сортів. А тут помідори. Вже наливаються. От.
Помідори доспівають. Ну, тут далі виноградники. От. І тут є фіга, фігове дерево. Вон помідори. Ось вони вже дозрівають. А тут хурма. Дерево хурми. Дуже такі, як помідорові, вони плоди, але дуже солодкі, як мед солодкий. Ух, їх прекрасно. А тут мої кабачки. От. Збирали. Там вони знову цвітуть. От, і плодоносять. Де вони ховаються? Ось тут знову є. Ось так. Там далі урожай є. А тут там далі перець, дині, там далі кукурудза. Такі сині, такі баклажани, чи як називається. Так, баклажани тут. Та ніби десь я тут бачу їх, а де вони є? Де вони є? Ага, тут, так. Вони вже, я сьогодні їх бачу, що вони вже плодоносять. Чекайте, в чому люди так. Вже починають дозрівати. О. Оце кущ такі блубері. А тут лише мої соняшники з кукурудзами. Бурачок. Ну а там я поливаю трошки огірки, бо сухо. Так.
Ось так. Це черешня. Три черешні різних сортів. От, а тут чотири ряди огірків. Один, два, три, чотири. От, як я саджу спеціальним таким способом. Значить, посадив огірки, можна сказати, перші. І вони вже є, починають. От цвітуть. От. Тут є вже досить, вже можна ходити і збирати. Так. А тут персик. Я вже говорив раніше про них. От, бураки і тут є ще огірки. Значить, після цих чотирьох рядів перших я посадив після 10 днів ось знову огірки. Тобто 10 днів пізніше. Їх нема багато, бо в мене, певне, птахи набігли, але і позабирали дещо. Але лишили трохи яка огірків і буряків в ряді. Потім пізніше, от 10 днів, після кожних 10 днів, я ще раз посадив рядок огірків. І після 10 днів ще раз посадив ось тут рядок. Так що в мене є різні такі періоди часу огірків. На тут гарбузи і кавуни, сливи. От, маємо кавунчики вже починають рости. Що я хочу сказати про сад. Сад, коли хто хоче садити сад, повинен знати, що в саді не повинно бути бур'янів. Бачите, як я обробив поле. Я між міжряддям, воно ще на даний час пустує, то я посадив кавуни і гарбузи. Просто так, бо ще сад молоденький. А коли дерева будуть великі, то я все одно тут буду, ну, орати і обробляти, щоб біля стовбура дерева було все чисто, щоб не було ніякого бур'яна. І коли бур'янів нема, тоді гілочки гарні, зелені, ну, вони такі здорові всі. От. Гарно треба підв'язувати. І коли ми будемо отаким способом тримати в такому стані сад, от, чи то в Америці, чи то в Канаді, чи то в Іспанії, чи то в Україні, от, у такому стані. Тоді все буде в порядку. От. У мене були, заскочили такі комахи, почали їсти ось мій персик. Ну, звичайно, я його дерево швиденько опрацював, і тоді вони вийшло, бачите, вже ніхто на них не йде, не лізе. Я маю ось такі живі, гарні дерева. Тут я посіяв ще редисочку. От, ось так. Відпочиваю на своєму городі. Ну, специфічно хотів показати, як повинен виглядати сад. Сад треба поливати обов'язково. Обов'язково. Коли не поливати, бачите, в мене під коренем там є досить води. Я налив сьогодні. І там, де видно такі мокрі плями, значить, я поливав. От. Поливав. А в цьому місці ми маємо ще такі ківі. От, є, називається Arctic Kiwi. Ну, а тут вже, як кажуть, оця плантація гарбузів, кавунів, ну і різних гарбузоподібних <laughs> рослин. Ось так. Моя така фазенда. Сьогодні 18 липня 2016 року. А що я хочу сказати? Хочу сказати, що коли мати свій город, то є відпочинок, то є праця, але то є також відпочинок. Раз. Моє бажання, щоб кожен українець, незалежно, чи то в Україні, чи в Сполучених Штатах, чи в інших кінцях планети Земля, щоб вони мали клаптик землі і займалися городиною, тому що це є також процес для встановлення свого здоров'я, для того, щоб бути здоровим, для того, щоб відпочивати душевно, от. Можливо, і духовно, коли людина зрозуміє, що все це творіння Боже, коли із такої насінинки маленької народжується ось така велика рослина, а потім дає великі плоди, наприклад, кавуни, що навіть не можна взяти у руки, такі важкі. Це таке Боже цікаве провидіння для людини, щоб людина знала і бачила Бога кожен день.
От. Ми би хотіли, знаєте, такі люди є неграмотні, хотіли б побачити Бога. Знаєте, Бог то таке розуміння, що око не бачило, вухо не чуло і чоловікові на думку не приходило. Знає одне, що Бог чоловіка створив образ і подобу свою, і дав йому розум, щоб міг творити. І ми творці свого діла, дав нам частину мудрості Божої, тільки частину, ми нею користуємося. Може, хтось вихваляється, що цивілізація або мудрість така, ну, вчених. Абсолютно ні. Бог тисячоліття вів народи, щоб аж тепер відкрити технології, відкрити всі ці досягнення, що ми маємо в цьому світі. Але ми повинні зрозуміти, що ми дочасні на цій землі, що ми повинні вспіти все зробити правильно, бути мудрими, бути чуйними один до одного, розуміти заповідь Ісуса Христа, бо ми є християни всі, незалежно від віросповідування. І там говориться ось така, якби заповідь і закон. Каже: «Носіть тягарі один одного і так сповніть закон Христа». А не так, щоб, каже, ну, собі догоджати, люди багато догоджають, от, для себе і думають, що то якийсь він прийшов до церкви, там, свічку поставив, там, перехрестився, він християнин. Абсолютно ні. Треба нести тягар, треба нести хрест кожного дня. От, мати вузеньку дорогу, йти за Христом, аж тоді ми будемо, ну, християни, які називаються, ну, з великої букви, настоящі, живі і правдиві. Так що я призиваю, щоб ми звернулися до християнства живого, тоді буде благословення, тоді буде все у нас в голові формуватися ось приблизно таким способом, будемо мати ось такі плоди своєї праці, будемо мати плоди Божого благословення. Бог буде надихати для того, щоб ми ще більше творили, творили і ще раз творили і приносили багато плоду. Ну, на цьому буду кінчати свою таку невеличку відео, як сказати, рекламу цього садочка невеличкого Божого, тому що я садив, я орав, я поливаю, але то є дуже маленька моя частина. А Бог все зрощує. Він дав насіння, Він дав життя в насіння, і Він дає ріст із насіння. І це все ми повинні бачити Його благословіння, Його творіння.
І побачити Бога кожен день в деревах, в пташках, в собі, в нашому серці, і тоді буде гарно. Нехай всіх благословить. Вітаю Україну, вітаю всіх українців в Сполучених Штатах. Бажаю американському народу миру, добра, ще більше успіхів в економіці, щоб ми більше творили і допомогли нашій Україні, які розтерзані російською агресією, щоб росіяни також зрозуміли, що не все так буде, як вони думають. Прийде час, і вони також попадуть під випробування і зрозуміють, що так робити не можна. А ми будемо далі йти по нашій дорозі. І нехай всіх Бог благословить. Прощаюся з вами. Михайло Бабчук, Парма, Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. 18 липня.